Скільки ви бачите прямокутників на цьому малюнку? Напишіть свою ідею в коментарях, а ми зараз порахуємо це за допомогою комбінаторних формул. Ми бачимо тут, ну, наприклад, ось такий прямокутник, ось такий, ось такий, їх багато. Але як же все ж таки це точно порахувати? Нам треба порахувати кількість способів вибрати прямокутник. А що означає вибрати прямокутник? Це означає вибрати дві його горизонтальні сторони та дві його якісь вертикальні сторони. Скільки у нас є варіантів вибору однієї, наприклад, горизонтальної сторони? 1, 2, 3, 4. Так само і у нас є 4 варіанти вибору однієї вертикальної сторони. Але нам треба не одна, а дві. Причому порядок неважливий, яка сторона буде першою, яка другою. Тому використовуємо комбінації. Комбінації з 4 по 2 – це кількість вибору двох вертикальних сторін, і комбінації з 4 по 2 – це кількість вибору горизонтальних сторін. Множимо, виходить 6 на 6, отже, у нас вийде тут 36 прямокутників на цьому малюнку. А спробуйте тепер порахувати, скільки прямокутників є на такому малюнку.